Ні для кого не таємниця, що відпочивати люблять усі. Відпочинок – це коктейль приємних вражень та оздоровлення. Відпочивати не тільки приємно, а й корисно. І якщо довга відпустка відводиться нам тільки раз у рік, то вирватися на вихідні за місто можливо завжди. Відпочинково-оздоровчий комплекс «Арта» знаходиться у місті Яворів. тридцять хвилин і ви на місці, в чарівній країні під назвою Арта. Побутує думка, що у давні часи існувала неймовірної краси країна під назвою Арта. Доказом цього є згадки у стародавніх документах. У чому ж привабливість відпочинково-оздоровчого комплексу «Арта»? Що спільного у нього з цією загадковою країною? Вітаю! З вами я, ведуча Іванка Гурмак та програма «Тема нова». Ваш гід у красиве та витончене життя, де вагомою є кожна деталь. Сьогодні ми будемо вчитися відпочивати зі смаком з відпочинково-оздоровчим комплексом «Арта». Розкажіть, з чого все почалося? Як давно функціонує відпочинково-оздоровчий комплекс «Арта»?
Комплекс «Арта» почав функціонувати ще в дві тисячі п'ятому році. За цей період він став популярним для наших відвідувачів. Більшість відвідувачів вже стали нашими постійними. До нас приїжджають сім'ї з дітьми, молодь, молодята святкують тут свої весілля. В першу чергу ми стараємося створити таку атмосферу свята. І нам це вдається завдяки чудовому сервісу, кухні і всіх пропозицій комплексного відпочинку.
Я думаю, всі погодяться, що запорукою вдалого відпочинку є умови, в яких ви його проведете. Що ви пропонуєте своїм клієнтам?
На території «Арта» працює мотель, що налічує понад шістнадцять номерів. Половина з них зроблена під євростиль, а половина зі зрубу. В номерах є душ, туалет, телевізор, холодильник, постійна зміна постільної білизни. В номери можна замовити їжу з ресторану. Також надається доступ до інтернету через мережу Wi-Fi. На території відпочинкового оздоровчого комплексу «Арта» працюють дві сауни. Одна сауна складається з парної кімнати, з двох відпочинкових кімнат та з басейну. Інша містить кабіну для парення, також дві відпочинкових кімнати та джакузі.
Гордістю відпочинково-оздоровчого комплексу є ресторан. Тим, хто бажає смачно поїсти, тут запропонують авторські страви неперевершеного смаку та ексклюзивні страви різних народів світу, яких ви не скуштуєте більше ніде. Окремий зал, який може затишно вмістити двісті людей, полюбляють молодята, адже тут можна відсвяткувати весілля, найголовніше свято двох людей, які вирішили з'єднати свої долі. Розкажіть детальніше про ресторан відпочинково-оздоровчого комплексу «Арта».
Наш ресторан є чудовим місцем для відпочинку, адже це поєднання затишку і смачної кухні. Також працює бенкетний зал для проведення весіль. Сім'ї, які приїжджають з дітьми, можуть потішити їх чудовим дитячим меню, ласощами, дитячою кімнатою і дитячим майданчиком. Окрім цього, ресторан надає послуги кетерінгу, отже, свято буде там, де саме ви.
Робота, зустрічі, справи забирають у нас багато часу. Та що там говорити, майже весь наш час. Проте якщо викроїти два дні зі свого щільного графіку і вирватися за місто, то це неодмінно відновить наші сили та додасть не тільки нових вражень, а й енергії для нових досягнень. Саме для цього працює відпочинково-оздоровчий комплекс «Арта». Ресторан, готель, сауна, зал у мисливському стилі, спортивний бар – все це на найвищому рівні і все це для вас. До кінця літа з понеділка по четвер відпочинково-оздоровчий комплекс пропонує клієнтам знижки від п'яти відсотків до тридцяти відсотків на всі послуги. Вихідні, насичені подіями та цікавими подорожами, запам'ятовуються надовго. Тож вражаючих вам вихідних. З вами була програма «Тема нова» та я, ведуча Іванка Гурмак.